Я не сиджу зараз вдома, бо не можна сидіти, і тому приїхав і до Дрогобича. І щоб і вам сказати, що вибори йдуть, і що ви вже дорослі, і що ви, студенти, будете голосувати, і ви вже знаєте, за кого голосувати. І я знаю, що ви будете голосувати і голосуєте за Романа Ілика. І, і я вам кажу голосувати не тому, що я можу проголосувати і за Батьківщину. Я думаю, що про е, вибори, бо я вже так заскочив через Донія вже до виборів, більше говорити не буду. Я сказав своє, це щире моє слово і за Ілика, і за Свободу. І я е, думаю, що ви приймете від мене це е, ну, до серця і зробите так, як би я вас просив, зрештою, як я буду голосувати. А ви мене, батьки ваші обирали мене депутатом, тобто вірили мені, то повірте і зараз.
Тому я закликаю вас, передусім звертаючись до вас, до молоді, не будьте байдужими, не будьте зневіреними. Пам'ятайте, що ви є і живете тут, на Богом даній собі землі. Це є ваша батьківщина. Вам нікуди їхати. Ви повинні жити тут, на Україні, і робити все для того, щоб ця Україна була процвітаюча. Я думаю, що ви погодитесь зі мною, що чергові випробування, які сьогодні є перед українським народом, також минуться. Для того вони і є, щоб ми зрозуміли, що українська нація була, є і буде єдиною. Попри те, що її століттями намагались роз'єднати. Попри те, що завжди вбивали поміж нас клина. Тому, шановні друзі, я хочу, щоб ми всі разом спільно подякували Роману Іваничуку за те, що він сьогодні прибув до нас, за те, що ми мали унікальний шанс наживо поспілкуватися з живою легендою, з письменником, який відомий не тільки в Україні, а в цілому світі. Слава Україні!